Вивозимо їх, щоб не було таке, як у нас з Дніпропетровської філії. Ми теж не думали, що з Дніпропетровської філії вивозити. Просто воно так бах, і вони вже за 5 кілометрів. Це случилось в течение тижня. Ми не могли це розуміти, що так случиться з Дніпропетровської філії. І ми в нас вирішили, де по що треба потихеньку евакуювати саме. <рес> Перший раз ми вивозили, прилетіло 4 шахи, да ночі конюшні горіли. І ми утром давай швидко вивозимо. Прямо по конюшнях шахи. Вот все, машина едет. Вывозим ты еще там спокойнейшие. А у нас это. І самі чуєте, бах-бах-бах-бах. Коні бах, бах, бах. лякаються, страшно. І ведуться, будемо казати, неадекватно. Він буде там краще. Завжди перевозили, взагалі вони мокрі, виходили, як будто після дежі. Це і за того, що вони не подіють лежать.